Модельники, я радий знову вітати вас на каналі Diecast Model Collection. Сьогодні у нас буде досить швидка і маленька розпаковка ось такої от посилочки. Ну, давайте я вийду на паузу, а продовжимо вже з вами. Це в нас посилочка від Іллі Добрянського. Тобто це у нас посилочка по Україні, але моделі також були замовлені всі з Німеччини. Ну, а почнемо ми з ось такого Volkswagen Golf Custom. Це у нас Golf три. Ось такий от з новиночок від Ixo. Давайте відкривати. Чесно кажучи, я не великий фанат гольфів, цей замовив чисто із-за зовнішнього вигляду, тому що чорний гольф на таких от тонкоспіцовочних дисках виглядає дуже і дуже непогано. Ну, по деталізації, я думаю, тут буде все дуже так посередньо, ну, як у Ixo зазвичай, тому що це моделі все ж таки такого дешевого сегменту. Ну, із основного, за що тут можна зачепитись, це колеса. Ну і те, що такий от гольф, напевно, є хто б хотів купити собі в колекцію, тому що модель така. Небагато, які виробники випускають його. Саме третій гольф, чотирьох, точніше п'ятидверний. Ну, в цілому, да, ось такий от гольф. Є в нас, до речі, дворнички з фототравлення тонесенькі. Передня оптика досить непогана. Ну і ось такі от туманки простенькі. І задня оптика теж така не супер. Але гольф все одно виглядає кльово. Ну, так от поставити на полочку з якимись кабанами чорними <laughs> буде непогано. Давайте рухатись далі. Так, а наступна у нас... А, ну це в нас Mercedes G L S на колесах A M G від виробника Solido. Такий в нас вже був, тому зупинятись на ньому не будемо. Наступна модель це в нас Audi R S два Avant дев'яносто п'ятого року, також від виробника Solido, але вже з більш нових, тому що бокс, як бачите, відрізняється. Ну, давайте відкриємо. І так, ось наша ер ес-ка, Іріска. Ось такі у нас колесні диски. До речі, дуже красиво зроблені. Тормозні диски.
І супорта також вифарбовані, навіть запринтовані. Дуже мені подобається, як вона вже зроблена. Вже з цього моменту можна зрозуміти, що над цією моделлю вони постаралися. Ось такі у нас решіточки, хоч і глухі, але зроблені добротно. І ось така от передня оптика. Ну, вона простенька, досить така необережної форми, але в цілому з такого ракурсу. Ну, як можна не закохатись в цю модель? Офігенний універсал. Один, напевно, з найкращих, що, в принципі, випускала Audi. Ось така от велика задня, великий задній стоп-сигнал. Такою великою він запчастиною йде. Прикольно виглядає. Ну, футуристичний дизайн для тих років. Тим паче для універсалу. Ну і по салончику ну, майже нічого не видно. Скоріш за все, також пофарбована центральна консоль. І все. Ось така от аудюшка. До речі, дзеркала просто пофарбовані срібною фарбою. Красива модель. Не зря купив її, тому що... Ну, я вагався, тому що я не супер <laughs> збираю Audi. Майже їх у мене і нема в колекції. Але все ж таки не можна було не замовити легендарну Audi R S два. До речі, що забув сказати, Solido випустила ще цю аудюшку в червоному кольорі, але я її не замовляв. Ну і тут у нас ще одна така сама ер ес-ка, тому що я не знав, чи залишу її собі чи ні, тому взяв дві. Вам також в колекцію можна додати. А купити її можна у мене в телеграм-каналі або в вайбері, посилання на які буде в описі цього відео. Ну а на цьому у нас все, друзі. Ставте лайки, пишіть коментарі. І не забувайте підписуватись на канал, тому що відео виходять регулярно, раз на тиждень, це сто відсотків. А я з вами прощаюсь, друзі. До нових розпаковок.